Всім доброго літнього дня. На дворі вже у розпалі липень місяць, спека неймовірна і посуха також. Але ми не втрачаємо надії на опади і розпочали посів у ґрунт овочей другого обороту. Це ми готуємо грядочку для посіву дайкону та чорної редьки. Вночі у нас була гроза, був невеличкий дощ і наш стаканчик наміряв всього-навсього 3 мм опадів. Цього, звісно, дуже-дуже мало. Вистачило тільки для того, щоб прибити пил. Тому ми прокладаємо крапельну стрічку, все будемо намагатися по мірі поливати. Ось, як ви бачите, земля у нас як пил. Зовсім не видно було, що й випало навіть ті 3 мм. Тому обов'язково кожну нашу луночку ми будемо ретельно проливати водичкою для того, щоб наше насіннячко добре зчепилося із землею. Всі бачимо з новин, що в деяких регіонах випадають опади, навіть місцями бувають бурі і несуть великої шкоди. У нас, дякувати Богові, таких бурь не було, але і дощу, як ви бачите, також не було. В землі дуже величезні вже шпарини, рослинки біднесенькі якимось чудом, якимось чином намагаються виживати, наростати і хоч помалу нас радувати. Але не будемо про сумне, краще поговоримо про дайкон та редьку. Його ми будемо висівати на місце викопаного часнику. Тим самим з однієї ділянки ми будемо пробувати отримати два врожаї. В минулому році ми так само чинили і отримали непоганий результат. Будемо висівати ми з вами сьогодні чорну редьку сквирська. Також нам дали ось таку редьку чорну у подарунок, отримали ми від супермаркета Насіння. На пробу взяли таку цікавенну редьку по типу дайкон із червоною м'якоттю всередині. І також вже провірене взяли насіння від компанії Кітана Сід, таку червону редьку дайкон. Вона по типу редиски, але більша у розмірах та щільніша всередині. І має такий цікавий горіховий присмак. І зовсім немало гіркоти. Це якби велика перевага. Також восени дайкон та чорна редька користуються попитом на ринку. Це ось фото з минулорічного нашого врожаю. Через 2 місяці з дня отримання перших сходів ми отримали ось такий результат. Починаємо ми сіяти чорну редьку. Синє насіння – це у нас трошки залишків минулорічного насіння дайкону червоного. Ми його зараз відокремимо і будемо висівати першою чорну редьку. Якщо ж ви хочете бути одночасно і здоровими, і гарно виглядати, тоді вам необхідна чорна редька у вашому раціоні.
Вона має ряд корисних властивостей. Допомагає у лікуванні застуди, дуже корисна знахідка у зимовий час. Також чорна редька покращує травлення, очищує печінку та нирки, має протизапальні та антимікробні властивості. Тому, вживаючи хоча б один раз на тиждень чорну редьку, ви захистите себе та вашу родину від сезонних застуд та захворювань. Наступний на черзі у нас буде червоний дайкон. Ось таке має гарне протравлене, профарбоване насіннячко гарного калібру. До речі, сіємо ми дайкон на відстані 10-15 см між насінинками. І не сказала перець, редьку ми посіяли так само, можливо, трошечки густіше, але нічого, в процесі її можна буде прорвати. Наступні два рядочки ми також ретельненько пролили водичкою і так само будемо продовжувати висівати цей дайкон. Якби основну ставку ми робимо на нього, він себе зарекомендував непогано і також якби користується попитом. І також дуже стало цікаво спробувати все ж таки ще й дайкон із червоною м'якоттю всередині. Взяли від компанії Sakata такий ось дайкончик. По калібру насіннячко трошки менше від попереднього, але воно також оброблене, тому сподіваємося, що нам все ж таки вдасться в цьому році скуштувати такий цікавий дайкон. По кольору та формі дайкони бувають різні, але всі вони дуже багаті вітамінами, мінералами та клітковиною. Дайкон також ще називають японською редькою. Він сприяє покращенню травлення, зміцнює імунітет, нормалізує рівень цукру у крові. Крім того, дайкон має сечогінну дію, допомагає виводити зайву рідину із організму. З нього можна приготувати безліч салатів, але в минулому році ми застосували його для соусу для капусти кімчі. Посилання на відео з докладним рецептом залишу у правому куточку. І головна велика перевага цього овочу те, що він може зберігатися до 6 місяців. Тобто, вирощуючи дайкон, ми можемо його зберегти до наступного врожаю весняної, соковитої, смачної редиски. І вирощуючи дайкон, ми також трошки покращуємо нашу землю, особливо після збору першого врожаю, оскільки саме дайкон відноситься до сидератів. Тому ми рекомендуємо вирощувати цей овоч, тим паче, що ще є час, тому купуйте насіннячко та сійте. А у нас на сьогодні все. Дякуємо, хто додивився відео до кінця. Бажаємо всім гарних врожаїв та мирного неба. До побачення, до наступного відео.